Масштабну акцію для підтримки ЗСУ провели представники Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Загальна сума допомоги склала майже 7 мільйонів гривень.
Це не перша велика допомога, яку надає політична сила Збройним силам України. При Всеукраїнському об'єднанні «Черкащани» діє волонтерський штаб, який опрацьовує заявки військових і організовує системну підтримку. Проте цього разу вирішили об'єднати зусилля, підключили територіальні громади, де є однопартійці. І ось вагомий внесок в підсилення нашого війська.
Півтора місяця назад ми об'явили збір коштів для того, щоб допомогти. Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» прийняло таке рішення на раді партії, щоб допомогти. Ми цей збір не закриваємо. Я хочу сказати, до цього збору долучилися. Хотів би подякувати головам громад, нашим однопартійцям, керівникам, політичній раді всій, можна сказати, які зібрали чималі кошти, і проблема було виготовлення його, довго чекали, що воно затяглося так, на це все було час потрібен. Ну, сьогодні ми вже зібралися, всі приїхали військові, які передав, на сьогодні передамо це все.
Серед переданої техніки – зарядні станції, реби, дрони, навіть міномет. Звісно, сертифікат на придбання цієї зброї на суму 1 мільйон гривень передав Олександр Воскобойнік одній з військових частин. Дякуючи зусиллям ще одного однопартійця, почесного голови Асоціації «Незалежне об'єднання сільгоспвиробників Чорнобаївщини» Петра Душейка, суттєве технічне підкріплення отримала і третя штурмова бригада.
І з найбільш такими побажаннями, щоб ви воювали на певній дистанції, щоб вражали ворога, а він вас не міг вразити. Ви трошки від нього були далі. А головне, щоб всі живі були в цій бригаді, і все було добре.
Дякую. Дякую. У нас в третій штурмовій дуже ефективно навчилися знищувати їх саме от такими дронами. Вони трошки перероблені саме під цю опцію. І от на сьогоднішній день вже збито, ну, сотні. От ще там півроку тому неможливо було повірити, що от з цими розвіддронами можна боротися ефективно саме звичайними FPV-шками. Ви знаєте, це не просто допомога, це така інвестиція в успіх на фронті.
Демультиплікатору включимо.
Багато членів цієї політичної сили забезпечують продовольчу безпеку держави, працюючи у тилу. Проте з першого дня війни забезпечення потреб фронту теж у переліку основних завдань, повідомив секретар політради Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Анатолій Семенога.
Зрозуміло, що наша головна сьогодні задача – це піднімати економіку нашої країни, це забезпечити продовольчу безпеку нашої країни, і ми з цим успішно справляємося. Але в той же час черкащани, Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» активно займаються допомогою нашим військовим.
Проте, наскільки важлива подібна допомога, зайве й говорити. Це не одне збереження життя наших хлопців. Це віра і впевненість в тому, що ми разом, ми переможемо.
Ми сьогодні отримали РЕБ, Синиця 3,5. Цей РЕБ в подальшому буде встановлюватися на автотранспортний засіб та передаватися на передову. На мою думку, що даний РЕБ збереже не одне життя і допоможе на передовій нашим хлопцям, які зараз там перебувають.
Це дуже важливо. Підтримка ваша, ми її відчуваємо. Звісно, можна і ефективніше воювати. Стараємося, да, наближати перемогу.
Акція, яку організували представники Всеукраїнського об'єднання «Черкащани», триває. Потреб у військових вистачає, тож збори коштів продовжаться. Або воюєш, або допомагаєш. Іншого шляху до перемоги немає.